Друзі, всім привіт-привіт, мої вітання. Сьогодні на огляді в нас свіжий автомобіль із Швеції, а саме це Fiat Freemont, сімейний автомобіль семимісцевий дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, пробіг автомобіля сто сімдесят три тисячі кілометрів, автоматична коробка і ціна автомобіля п'ятдесят дві тисячі злотих. Тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал і дивимось, що це саме за автомобіль. Fiat Freemont дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, автоматична коробка, сто сімдесят три оригінального пробігу автомобіля. Ціна п'ятдесят дві тисячі злотих. Дуже гарно виглядає автомобіль. Колір чорний металік, дуже гарно переливається на сонці, особливо ось зараз з цієї сторони сонячної. Беремо камеру на нуль п'ять, щоб все попадало в кадр, і глянемо, що в нас є по автомобілю. Оптика у нас галогени, умивач фар, туманні фари, всі решітки, все на місці, нічого в автомобілі не побито. Автомобіль на легкосплавних дисках сімнадцятих, повністю нова попереду гальмівна система, тобто гальмівний диск та колодочка. Зараз автомобіль на зимовій гумі. У автомобіля є безключовий доступ на пасажирський та на водійський дверці, тоновані задні вікна, також є релінги присутні. Ось задній гальмівний диск, задні ліхтарі, все є ціленьке, камера заднього виду, парктроніки. І ось так виглядає цей варіант.
Що у нас по салону цього автомобіля? Ось так виглядає дверна карта. Шкіра ніде не пошкоджена, ниточки ніде не вилазять. Повний електропакет, дзеркала складаються, регулюються, також підігріваються. Чотири склопідйомнички, передніх, два з автодоводчиками, центральний замочок. Музика, сидіння електро, також комбіновані шкіра, точніше це замінник шкіри плюс тканина. Ось як виглядають сидіння в автомобіля. Пасик, взагалі без ворсинок, туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль в автомобіля, ніякі кнопочки не затерті, датчик дощу, шкіряний підлокотничок, селектор, підстаканнички, кліма, навігація, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторки із підсвіточкою. І ось так все виглядає. Ось щось шумкою. Хіба ограничник потрібно туди буде заглянути до його. Подивіться, як виглядає задній ряд сидінь нового автомобіля. Ніде нічого не пошкоджено, не розірване. Телевізія, дефлектори, все є на місці. Так, у нас багажничок відкривається тут так. Позаду два сидіння. І ось стан сидінь. По багажному відділу теж нічого не розірване. Ну, як завжди, де-не-де є якісь мінімальні пошкодження, царапини по пластику. І на цьому все. До речі, заявлено, що автомобіль має бути весь цілий в рідній фарбі. На жаль, сьогодні з собою не маю товщиноміра, тому що їхав по інших справах взагалі. Але, в принципі, виглядає на те, що є дійсно автомобіль в рідній фарбі.
Ну і виглядає, що дійсно його є такий пробіг. Тут у нас сховок є. Дійсно гарний збережений автомобіль. Що зовні, що зсередини. Ще раз обійду вам так його покажу. Присядемо в автомобіль. Запустимо його, послухаємо двигуна. Ну, звичайно, посадка теж непогана в автомобілі. В салоні гарно пахне. Запускається автомобіль із кнопочки. Запустився автомобіль взагалі без проблем. Навіть ще півбака палива в автомобілі є, ніякі чеки не горять, чітко на дев'яносто тримається. Як на передачки переключаються. Зараз автомобіль повністю є прогрітий, тому вона зараз взагалі переключає ідеально. Заглянемо під капот. Що там робиться? Двигун працює так, як і має працювати. Кліма включається, це є чути зараз. Ні, двигун гарненько працює, чистенько. В принципі, все без проблем. Не защолкнув, зараз защолкнемо. Ось оптика працює, автоматично світло. Друзі, якщо ви зацікавлені оглядом цього автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть мені там на Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram. Про все домовимось. Поїду, огляну цей автомобіль і надам вам повністю інформацію, фото, відеозвіт. Тобто оглянемо детальніше кузов автомобіля, стан салону, електроніку під капотом, підключимо комп'ютерне обладнання, зробимо тест-драйв і також поїдемо на яму, щоб подивитися, що там робиться під низом цього автомобіля. А як вам, друзі, такий Fiat Freemont? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть лайк і не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого, до побачення!